Більше 2 років захисники Біличанського лісу намагаються відстояти зелені легені столиці. Замість дерев тут хочуть звести елітні котеджі та багатоповерхівки. А влітку минулого року у ще не збудованих висотках навіть почали продавати квадратні метри. Захисники природи звернулися до президента з проханням захистити лісову територію і приєднати зелену зону до Голосіївського національного парку. Паралельно міськдержадміністрація почала судову тяганину з Коцюбинською селищною радою, а Київська міська рада своїм рішенням ще раз закріпила за Києвом скандальні гектари. Незважаючи на це, столітні сосни досі під загрозою вирубки.
Там зараз реально ведеться вже на 5 ділянках будівництво. Зрізані дерева, ведеться будівництво, звернення до правоохоронних органів не знаходять відповідної реакції.
У ніч з 28 на 29 жовтня вже зі сторони Гостомеля будівельники вирубили 6 ділянок зелених насаджень. І це тоді, як Міністерство природних ресурсів вже підготувало проект указу президента про приєднання аж 6 тисяч гектарів Біличанського лісу до Голосіївського національного парку. Тим часом Коцюбинське, не покладаючи рук, воює за продані ними гектари у судах. Останнє було ухвалено 9 жовтня Вищим адміністративним судом. Феміда визнала зелену зону територією Київської області.
Рішення приймалося за закритими дверима. Журналісти не були повідомлені про засідання суду. Не була повідомлена ні прокуратура, ні київська адміністрація.
Єдиним фронтом виступила Київська міська державна адміністрація та Київська міська рада. Разом оскаржили останнє рішення суддів у Верховному суді. Паралельно громадські активісти вкотре попросили президента допомогти у боротьбі за зелений щит столиці. Свою думку висловили і екологи.
Цілісних великих об'єктів.
Переконують, у разі забудови Біличанського лісу висотками столиця зазнає екологічного удару через брак чистого повітря.
Знищення такого величезного масиву, крім того, що будуть зруйновані останні природні ділянки, особливо цінні для збереження екосистеми, це буде просто погіршення якості життя киян.
За деякими свідченнями, у 86-му році саме Біличанський ліс затримав радіаційну хмару, чим дозволив уникнути серйозних наслідків для киян. Тому гратися з природою, яка врятувала життя мільйонам людей, екологи не радять. Андрій Лащ, Костянтин Царинок, Михайло Кльокта, телеканал «Київ».